Триває війна, розв'язана російським звіром проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави вшануємо пам'ять загиблих українських захисників та безвинних жертв цієї війни. Всіх, хто воював, військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. В першу чергу сьогодні згадуємо воїнів 113-ї бригади територіальної оборони, які поховані на цій алеї слави міста Харкова, а також всі воїнів українських, де б вони не були, тіла їхні де б не була, тіла їхні де б не перебували і не спочивали в тих місцях. Оголошується хвилина мовчання.
Ловлі.
Пам'ятаємо кожного. Вічна пам'ять кожному герою, який віддав своє життя за Україну. Поминальну панахиду за загиблими українськими воїнами служать капелани 113-ї бригади територіальної оборони. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духом спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі їх.
А помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А ще молимось за душі своїх рабів Твоїх воїнів українських, які загинули на полях брані від ран, безвинних жертв, яка забрала ця війна, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А милості Божої, Царства Небесного, відпущення Ісусу Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
А Боже, духів всього тілесного, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу, і Твоєму подав сам Господу упокой душу спочилих рабів Твоїх воїнів українських, що загинули сьогодні по всій дні війни цієї на полях брані від ран, і безвинних жертв, яка забрала ця війна, і у місті світлім, у місті квітучому, місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зіткання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила не згрішила, тільки ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, слово твоя істина. А бо ти єси життя і воскресіння спочилих рабів твоїх воїнів українських, і всіх тих, і безвинних жертв, яка забрала ця війна. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафімів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Та слава Тобі, Христе Боже, надія наш, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш, молитву пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу рабів Твоїх, що від нас представилися, воїнів українських, а що загинули сьогодні по всій дні війни цієї, без вини жертв, яка забрала ця війна, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам українських, які загинули сьогодні по всій дні війни цієї, і без вини жертвам, яка забрала ця війна, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память. Все.